Четвер, десяте жовтня. Небезпека самодостатності. Бо ти кажеш: я багатий, розбагатів і нічого не потребую, а не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, очищене у вогні, щоб збагатитися, та білу одіж, щоб зодягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоб помазати твої очі, аби ти бачив. Об'явлення, третій розділ, сімнадцятий та вісімнадцятий вірші. Духовна самодостатність украй небезпечна. Самовдоволені люди вважають, що все в них під контролем. Вони не підозрюють про існування проблем. Вони гадають, що все гаразд, коли насправді зовсім не так. У цьому і полягала головна проблема Лаодикійської церкви. У третьому розділі книги Об'явлення ми можемо побачити, що Ісус ставить Лаодикії більш глибокий діагноз. Він говорить: «Бо ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую, а не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий». Об'явлення три сімнадцять. Я багатий і нічого не потребую. Саме так і почували себе віруючі в Лаодикійській церкві. Очевидно, християни, котрі проживали в цьому місті, піддалися впливу всезагального добробуту. Їх не переслідували, вони не страждали від жорстоких гонінь. І це було добре, однак лаодикійців більше не хвилювала вістка Євангелія. Вона не зворушувала їхніх сердець. Добра новина про Ісуса Христа перетворилася на стару вістку. Матеріалізм притупив їхні духовні органи чуття. Повсякденна зайнятість і суєта затьмарили їхні духовні цінності. На перший погляд, відчуття комфорту не видається таким уже й поганим, і, безумовно, воно справді не є поганим. Що ж поганого в тому, якщо задовольняються всі наші потреби? Що поганого в тому, якщо ви почуваєте себе безпечно у фінансовому відношенні? Що поганого в тому, якщо ви задоволені тим, що маєте? Нічого, крім того, що ви вбогі, сліпі та голі, але навіть не підозрюєте цього. Проблеми починаються тоді, коли ви духовно помираєте з голоду, а думаєте, що ситі. Вони починаються тоді, коли ви духовно сліпі, а вважаєте, що бачите. Христос запрошує помазати очі маззю, вірш вісімнадцятий.
У Новому Завіті ми бачимо, що саме Святий Дух відкриває очі та просвітлює розум. Саме Святий Дух допомагає нам зрозуміти істину і утверджує нас в ній. Духовна сліпота дуже легко може призвести до того, що в нашому характері з'являться суттєві вади. Але Святий Дух може допомогти нам побачити, що ж насправді відбувається в нашому серці. Просімо ж Святого Духа, щоб Він показав нам усе це сьогодні та звільнив нас.